У Софії відкривається нова українська школа. Це частина проєкту «Українська школа в Є С», де діти з України зможуть навчатися з першого по дев'ятий клас. Подробиці далі в репортажі Михайла Панайотова.
З п'ятнадцятого вересня діти з України зможуть продовжити навчання у звичному середовищі у Софії. Така школа вже існує у Варні з першого березня. Людмила Дем'янова, керівник української школи в Є С, зазначила, що цей освітній проект дуже важливий для українців.
Насамперед ми відкриваємо школу не лише в Болгарії і в інших країнах, але є потреба, є велике бажання допомогти нашим українцям, діти, вчителі і батьки. Ми єдина нація, і ми дуже вдячні, що Болгарія нас до себе прийняла, прекрасна країна. І, звичайно, ми як українці – це також єдина нація, і ми хочемо їм допомагати.
Основна мета цього проекту – допомогти українським дітям, які через війну стали вимушеними переселенцями за кордоном, також швидше здолати мовленнєвий бар'єр та інтегруватися в закордонну систему освіти. Освітній процес забезпечать українські дипломовані педагоги за ліцензійними програмами Міністерства освіти і науки України, виконуючи державний стандарт.
Дивіться, це буде школа для перших дев'ятих класів. У нас навчання відбувається за програмою, ліцензованою програмою Міністерства освіти і науки України. Ми вивчаємо основні предмети інваріантної складової, ну, якщо простими словами, самі основні предмети, які вивчаються в українській школі. І важливо, що ми вивчаємося, навчаємося в форматі офлайн, тобто живого спілкування, класи, соціум, розвиток.
Діти з України обов'язково будуть вивчати болгарську мову, історію та традиції, щоб адаптуватись до умов життя в Болгарії. Українська школа в Софії – це не лише освітній заклад, вона є символом української єдності, місцем, де зможуть передати дітям свою мову, культуру та ідентичність, каже директор школи Юлія Новіцька.
Ми дуже довго над тим, над цим працювали, тому вибрали приміщення, яке знаходиться в житловому комплексі Діанабад. Це вулиця Нікола Габровський, будинок чотирнадцять, поряд знаходиться великий парк Борисова Градіна і також цілорічний басейн Діана, в який ми збираємося водити малюків і організувати їм прекрасне дозвілля. Тому, шановні батьки, шановні школярі, добре дошли, ласкаво просимо в нашу школу.
Школа має можливість прийняти до ста учнів, на даний момент записалося вже сімдесят.